Вітаю вас, друзі! Перед вами 27 додаткових літій-іонних акумуляторів до мавіків. Ці акумулятори зібрані завдяки вашим донатам, і це відео я хочу розпочати з подяки всім і кожному за донати. Окремо хочу подякувати, друзі, топ-донаторів. У нас були донати 10, 15 тисяч і 3 тисячі гривень. Оскільки з часом донати дуже сильно просідають, хто займається подібною діяльністю, той дуже добре з цим знайомий. І донати в 10 та 15 тисяч гривень були просто вирішальними. Також дуже важливі будь-які донати. Друзі, у нас від військових величезна кількість запитів на ці батарейки. Перед вами 27 акумуляторів, які найближчим часом поїдуть на фронт і будуть дуже допомагати військовим виконувати їхні завдання. І попереду нам необхідно ще зробити немало таких батарейок, тому посилання на банку, як завжди, шукайте в описі під відео. А я вам дуже дякую за ці донати, завдяки ним ми можемо і надалі абсолютно безкоштовно військовим передавати батареї, які будуть дуже-дуже їм допомагати на полі бою. Поза кадром я надсилав дані батарейки в кількості 2, 4, 5 штучок на тести в різні підрозділи, і всім підрозділам ці батарейки дуже сподобались, і вони попросили, скажуть, дайте нам іще. Десь приблизно по 10 штук потрібно забезпечити кожний підрозділ поки що. Всі ці батареї, звісно, поїдуть і нам потрібно зібрати іще, тому у нас попереду ще багато роботи. Тиждень у нас не виходило відео, тому що велика кількість батарей тестувалася, на це потрібен час. Один підрозділ ми повністю вже забезпечили цими батарейками, і вони дуже задоволені і літають на них. А у інших підрозділів є в них потреба, тому ми маємо і надалі продовжувати робити добрі справи. Тому ці батареї зараз я йду відправляти, і нам потрібно збирати іще немало батарейок. Також, друзі, поза кадром було відправлено дві акумуляторні батареї до протитанкового ракетного комплексу JAVELIN. І в нас попросили іще дві, тому іще дві батарейки ми відправляємо. Я нагадую, що це для військових абсолютно безкоштовно завдяки вашим донатам. І це просто чудово. Тому ще ось такі от дві багаторазові гарні якісні батареєчки поїдуть військовим і теж будуть їм дуже допомагати захищатися від ворога. А як знаєте, зараз ситуація дуже тяжка і складна на фронті, тому нам необхідно об'єднуватись і продовжувати робити добрі справи.
Вітаю! Дякую глядачам каналу VELAUTO. Завдяки вам ми змогли отримати багатозарядну батарею до установки JAVELIN. Завдяки ній ми зараз можемо нищити техніку противника набагато ефективніше. Слава Україні!
Героям слава!
В комплекті до даних батарейок я кладу кріплення, яке друкувалось на 3D принтері. І, друзі, знову повертаємось до теми донатів. Я дуже дякую людині, яка задонатила нам 10 тисяч на друк для військових. За ці кошти ми трохи додали і купили ще один принтер A1 Mini. І тепер, друзі, у нас всього 6 3D принтерів. У нас 4 принтери P1S і 2 принтери A1 Mini, і всі вони Друкують для військових абсолютно безкоштовно. Ми закриваємо їм потреби, і ми дуже раді, що в нас є така можливість, і вам ще раз величезна подяка за все. Тому, друзі, посилання на банку, як завжди, в описі під відео. Таке ось коротеньке відео. Не забуваємо донатити. Слава Україні і до зустрічі в нових відео.
Слава Україні! Дякуємо Олександру, канал VELAUTO, за надані нам 12 батарей до дронів Мавік, а також кріплень до них. Це суттєво покращить нашу роботу. Разом до перемоги!
Бажаю міцного! Ми, бійці підрозділу аеророзвідки бригади «Буревій», висловлюємо свою подяку глядачам каналу VELAUTO за донати на акумулятори для військових.